І про ситуацію в Авдіївці нині говорили на засіданні Кабміну. Прем'єр Володимир Гройсман каже, гроші на ремонт в місті є, потрібна лише тиша. Все слухала Інна Кондратюк і маємо живий зв'язок. Інно, то як рятуватимуть Авдіївку після нищівних обстрілів?
Доброго вечора, Віто. Ситуація в Авдіївці – це основна тема сьогоднішнього засідання урядовців. Зокрема, Володимир Гройсман звітував про свою вчорашню поїздку до зони АТО. Прем'єр-міністр запевнив, використовує усі ресурси, аби якнайшвидше відновити тепло та водопостачання у місті. Втім, додає, зарадити ситуації можливо лише після цілковитого припинення вогню.
Єдине, що в місті внаслідок бомбардування немає електроенергії, але розроблені абсолютно всі сценарії, по яким ми будемо діяти в залежності від того, як буде розвиватися ситуація. А всім необхідне місто забезпечено, а містечко обігріву розгорнуто, соціальні служби працюють.
У стані бойової готовності перебувають і саперні бригади, каже віцепрем'єр-міністр Геннадій Зубко. За його словами, більш ніж третина набоїв, випущених противником, не розірвалася. Отже, вони становлять загрозу і населенню, і ремонтним бригадам.
Сьогодні нам тільки заважає це відсутність режиму тиші на нашій території, і саме головне – це район промзони і Старої Авдіївки.
У Держслужбі з надзвичайних ситуацій заспокоюють. У разі загострення готові вивезти одразу 12 тисяч місцевих жителів. Оселити їх планують у сусідніх регіонах. Утім, поки що про загальну евакуацію не йдеться.
Протягом минулої доби із Авдіївської міської лікарні перевезено до центральної районної лікарні міста Костянтинівка 15 тяжкохворих. Здійснено евакуацію 20 людей похилого віку з будинку престарілих до селища міського типу Білецьке Добропільського району. Зараз за бажанням організовано здійснюється перевезення 140 осіб, це в основному діти і їх батьки.
Разом з тим, урядовці планують відкрити в Авдіївці хоча б одну школу на твердому паливі, аби школярі могли відвідувати навчальний заклад хоча б у світлу пору доби. Тож поки це вся інформація. Віто?
Інно, дякую. Інна Кондратюк із засідання Кабміну, де говорили про наслідки важких обстрілів.